Друзі, всім привіт! Групова стадія BLAST World Final завершилася, і ми дізналися 6 колективів, які вийшли у плей-офф. Давайте швиденько пройдемося по результатах і перейдемо до прогнозів. ENCE, здавалося, остаточно заливали проти NAVI, поки не почали камбек з 1-10 на Ancient і не довели перевагу до 10-4 на Nuke в захисті. Здається, безпрограшна ситуація, але безпробійним захистом можуть похвалитися тільки зіграні команди, що дозволило NAVI набирати раунд за раундом. А враховуючи те, що в ENCE ще й атмосфера така собі, судячи з інтерв'ю тренера та капітана, на них всіх тиснуть ці чутки про можливий перехід всієї команди в Heroic, ну практично всієї, власне, без кількох гравців. Основне ядро перейде туди, і що лишається, фактично вони дограють свої останні матчі, а може й ні, а може й так. І це все дуже-дуже тисне, не дає нормально готуватися. Я не знаю, як взагалі Глейв себе почуває, він такий: ну круто, я тут 2 тижні побув, і в мене вже команда розпадається. Що готувати, як готувати, незрозуміло. Скоро major, якщо що. І от все це стало такими факторами, які привели до чудової гри на характері від NAVI і чергового пристойного матчу від Іми. Дуже хороший буст і морально, і за впевненістю перед чвертьфіналом. В другому матчі ми побачили, що Vitality – це практично ідеальна команда на даний момент. Я в шоці з того, як добре вписується mezii і при цьому умудряється нормально настрілювати, граючи на нових ролях і позиціях з новими тимейтами. Проте основною причиною успіху в цьому матчі, як я це бачу, все ж було те, що Vitality повністю закрили Electronic. Гравець Cloud9 за підсумками матчу не був кращим за жодного зі своїх опонентів, лише зі Spinx однакова кількість кілів одне на одному. Як результат, Cloud9 не мали стартової переваги, яка в основному здобувається саме Електроніком, адже Буми стільки не настріляє, як головний бомбардир команди. Ну і Vitality завершили гру з показником 27-17 за першими вбивствами. Нереальна перевага, яку було практично неможливо програти. Про Heroic як про мертвих. Або нічого, або щось хороше. Все хороше я вже сказав вчора, тому нічого. MOUZ, як і NAVI, отримали хороший буст впевненості перед плей-офф. Дуже важливо, що розігралися xertioN та torzsi, ключові гравці цієї команди. Ну і звісно, те, що гарний виступ був від Бролан, це теж зіграє хорошу роль, адже він зробив якісь важливі кіли, взяв участь у важливих моментах, перша перемога з командою – це дуже-дуже добре для шведа і для команди загалом. FaZe та G2 зіграли один з найкращих матчів КС2. Я кайфував від Nuke та Anubis, обоє грали впевнено і не боялися йти на ризик, що часто ставало причиною фейлів та хайлайтів. Однак кращими все ж виявились FaZe, які вкотре камбекали з якоїсь нереальної ситуації. При цьому важливо, що на кому вони виїхали. Керріган просто знищив на овертаймах, а в 25-му раунді зробив свій перший з 2021 року ейс. Фроузен з такими широко розплющеними очима дивився на те, як Рейн, Керріган, Брокі, Робс просто розвалюють на овертаймах, як вони роблять цей камбек, адже Словак сам трошечки просів, але саме от трійка Рейн, Керріган та Брокі почала демонструвати надзвичайну гру, яка, власне, і призвела до перемоги та чергового камбеку від FaZe. У G2 Некса чудово влився в гру команди захисті. Загалом у цьому матчі краще за КТ відіграв тільки Робс. Але в атаці в серба були великі проблеми. Рейтинг 0,75. В JKS все було, до речі, навпаки. Він був надзвичайно ефективним в атаці і в захисті був скоріше розмінною монетою. До речі, в цьому матчі Некса все рівно не був найгіршим гравцем в атаці, бо був Гуксі, в якого 0,55. От така собі історія. В результаті ми маємо, як і на минулому турнірі в Копенгагені, Vitality та FaZe у півфіналах. І, скоріш за все, вони і вийдуть у фінали. Я не бачу, як інші суперники можуть їм нав'язувати реальну боротьбу. Ну, цими іншими суперниками в нас стануть MOUZ та Cloud9 і NAVI та G2. Почнемо з перших. І тут мені MOUZ видаються прямо сильними фаворитами. Звісно, якщо не сплять основні бомбардири. По мапулу я бачу піки Інферно та Ancient і на Decider Mirage. Ключем до перемоги MOUZ є домінація Бролан та Xertion на початку раундів. Власне, треба нейтралізувати Electronic. І надійна гра від Торші з АВП. Тут не треба ставити щось нереальне, а просто робити 100% кіли за обидві сторони. Цього вистачить проти снайпера Cloud9, якого нема. У другому матчі очевидним фаворитом виступають G2, у яких увімкнувся Ніко і не просідає Монесі. Таке контрити буде дуже важко, особливо враховуючи те, що G2 вміють брати раунди цілими серіями, по декілька, по 3-5 раундів за раз, що для Наві є дуже болючим моментом. Вони можуть не зібратися і просто будуть тако плисти за течією. Однак є надія на невпевнену Анубіс від G2 та нереальну мотивацію від Алексі в матчі проти колишньої команди. Саме в таких зустрічах, як мені здається, бракує s1mple, який міг би контрити мега пікаючого Монесі і розбиратися з Ніко. Вандерфул виглядає більш скриптованим снайпером, і тут його вкладу в перемогу, напевно, буде замало. У мапулі перевагу мають G2, які позбуваються двох найгірших мап в першому раунді банів – Vertigo та Overpass. Наві пікають Anubis, G2 – Ancient. На Decider, скоріше за все, якась Mirage або Nuke. Ну, очевидно, фаворитом є G2, проте ці наві дуже непередбачувані, може бути всяке. Після цих матчів розпочнеться ESL Challenger Atlanta, де зіграють Монте. Самденг написав, що він захворів, але сподіваюся, що хоча б на другий матч він одужає. Першу зустріч Монте і так мають закривати без проблем, там будуть Бестія з двома замінами, а от у випадку перемоги в другому матчі за вихід у плей-офф будуть або Virtus.pro, або Мейті. І легко тут точно не буде. З першими все ясно, це сильний суперник. А другі після приходу Slaxz набрали дикий хід в регіоні і мають подвійну мотивацію добре виступити на домашньому турнірі. Та й вдалий результат на цій події гарантує Мейті слот на IEM Katowice Play-In.
В паралельній групі все навіть цікавіше: заряджені компли з мотивацією вигравати вдома і на хорошій ноті закривати сезон. Apeks, які нещодавно грали у фіналі Елайза, Gamer Legion, які в Best of 1 дуже непогано почуваються, але гратимуть без Вольт, і його замінює гравець академії. The MongolZ, яких ми дуже давно не бачили поза азійськими турнірами. Тут в Best of 1 може статися все, що завгодно, тож буде дуже цікаво. Моїми фаворитами турніру, очевидно, є Компли та Монте, але треба, щоб сам Денг був здоровим. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ставити лайки, ділитися своїми фаворитами плей-офф Бласта і, власне, всього ESL Challenger в коментарях. І, звісно, любити Counter-Strike.